Дуже сильно хотілося б сподіватися, що зараз у Верховній Раді абсолютно усі присутні і зареєстровані народні обранці. Якщо ж ні, ймовірно, можливо, вони зараз у Львові і допомагають волонтерам допомагати постраждалим від сьогоднішнього обстрілу. Якщо ж ні, ми будемо досліджувати цю інформацію і дивитися.
Ну, це, до речі, цікаве питання, от де зараз народні депутати перебувають, хто там, наприклад, в якомусь відрядженні, хто ще десь, хто, можливо, як один відомий народний депутат, незаконно <laughs> перетнув кордон і опинився десь за межами України.
Так. Так.
Ну, насправді цікаво подивитися цю статистику.
Та якби ж один, пане Петре, якби ж один.
Ну так, ну це один такий найбільш одіозний, відомий з нещодавніх відповідних прикладів.
Угу. Днем раніше урядові ротації анонсував президент Зеленський. Він наголошував, що треба посилити деякі напрямки в уряді та взаємодію між центральною владою та громадами. І у цьому контексті наш президент говорить, завтра будуть зміни, завтра будуть звільнення. Я так розумію, ну, депутати мають слідкувати за словами свого президента і мають розуміти, я завтра маю прийти на роботу. Ну, можливо, ковід. Давайте почуємо, що говорив президент Зеленський.
Для цього ми маємо посилити деякі напрямки в уряді і підготовлені кадрові рішення. Також будуть зміни в офісі. Я розраховую і на дещо іншу вагу окремих напрямків нашої зовнішньої і внутрішньої політики. Перше, треба більше взаємодії між центральною владою і громадами. Особливо зараз, у час підготовки до зимового сезону. Друге, Україна вже досягла значних результатів в оборонному виробництві, і це треба посилювати на всіх рівнях.
Разом з тим, навздогін багато кадрових рішень в парламенті приймаються дуже швидко. Про це заявила нардепка Галина Янченко. За її словами, новими очільниками міністерств будуть знайомі обличчя. Давайте її почуємо.
Багато кадрових рішень, які приймаються, вони приймаються дуже швидко. А часом депутати, які тривалий час працюють з певними відомствами, які розуміють проблематику і все інше, вони можуть вчасно підняти певні питання, задати питання, запитати, який план дій, як ми будемо виходити з тих чи інших криз чи кризових ситуацій. Тому цей от, скажімо так, фільтр парламентський не варто нівелювати. І я сподіваюся, що перед завтрашнім призначенням все ж таки буде можливість у профільних комітетів і у фракцій поспілкуватися з кандидатами і задати питання.
Тим не менш, сьогодні зранку Галина Янченко була на проєкті «Ранок Лайв», але сьогодні, щонайменше, депутатів, які Є бажаючими ставити питання і говорити з кандидатами, ну, належної кількості, як ми розуміємо, у Верховній Раді немає. Також відставка міністра юстиції Дениса Малюськи стала несподіванкою для нардепа Ігора Фріса. Про це він заявив в ефірі «Ранок Лайв». Він також додав, що урядовець сумлінно працював в Кабміні з першого дня каденції. Давайте почуємо його.
Ми чекали відповідні заяви, відверто кажучи, але була несподіванка, певно, як мінімум в мене по міністру юстиції, тому що Денис Малюська працював з нашим комітетом, це безпосередньо мій підкомітет питань організації діяльності органів юстиції, виконання покарань та пробації. Він працював з першого, він, напевно, мені здається, один з двох самих таких втриманих міністрів, тому що він працює з першого дня нашої каденції, він обрався народним депутатом, зразу прийшов працювати в Мін'юст і працював 5 років, працює сьогодні, ще працює 5 років міністром юстиції.
Ну, ось такі от зміни. А що буде далі, пане Петре, на вашу думку? Чи правильно я розумію, що відставка міністра або зміна його роботи не означає його такої поганої оцінки його каденції протягом 5 років? Ми ж чекали і чули анонси стосовно зрощення різних міністерств, перепрофілювання міністрів і так далі. Можливо, ми Малюську десь побачимо вище, ніж на посаді міністра юстиції?
Ну, це, до речі, один із критеріїв того, про що ви говорите. Що, наприклад, не обов'язково відставка означає негативну оцінку.
Так.
Якщо, наприклад, хтось після відставки з Кабінету міністрів чи з якоїсь іншої посади одержує іншу посаду, то це, очевидно, є свідченням того, що насправді на нього розраховують. А отже, не так уже й погано оцінюють його попередню роботу. Тому це справді буде критерій подивитися, хто, наприклад, із відставлених міністрів займе якісь інші посади, а хто тимчасово якось зникне з наших радарів і про кого особливо згадувати не буду.
Угу.
Це так само буде певний критерій оцінки. Там, до речі, є ще одна така цікава проблема, яка от постає у зв'язку з цими кадровими перезавантаженнями. Раніше, принаймні протягом тривалого часу, для Кабінету міністрів і для виконавчої влади кадровим резервом був парламент. Тобто от більшість, наприклад, чинних міністрів, вони хоча б якийсь час були нардепами, потім йдуть в Кабінет міністрів, але згідно до вітчизняного законодавства, якщо ти йдеш, наприклад, у виконавчу владу, ти повинен залишити мандат народного депутата. Якщо, наприклад, мова йде про народного депутата, обраного за списками, там все просто, піднімається хтось інший і ніяких проблем немає.
Підіймається хтось уверх.
А якщо, наприклад, мова йде про депутата-мажоритарника, то його переобрати зможуть лише під час наступних парламентських виборів.
Так.
Хоча там, в принципі, вже в класичному розумінні, якщо ми говоримо про нове виборче законодавство, яке мало б бути впроваджене на нових виборах, там, в принципі, мажоритарних округів в класичному вигляді не передбачається, ну, але в будь-якому випадку зараз от мова йде про існування мажоритарних округів.
І, відповідно, кожне призначення когось із депутатів-мажоритарників до виконавчої влади означає зменшення загальної кількості депутатів.
Угу.
А отже, зменшення можливостей голосувати за ті або інші рішення. Тому це така от певна своєрідна проблема. Коли ми, наприклад, говоримо про ухвалення тих або інших кадрових рішень, і це так само необхідно, мабуть, в цій ситуації враховувати. Але, ну, є така от інформація, що принаймні деякі посади будуть заміщатися людьми, які от відповідного парламентського минулого не мали на даний момент.
Читав вчора дуже уважно коментарі в соцмережах, і люди пишуть, а чому зараз не можна провести вибори на певних округах для того, аби продемонструвати, що в принципі в демократичній державі, якою є Україна, і яку дуже часто навпаки сварять за те, що ми аж занадто демократичні протягом воєнного стану дії, не провести ці самі вибори на окремо взятих округах, аби продемонструвати, що вони можливі десь в майбутньому.
Ну, бо вони, мабуть, неможливі. Ну, дивіться, знову ж таки, от ми всі бачили ситуацію, яка трапилася останніми днями в Полтаві і у Львові.
Так.
Ну от окей, ми оголошуємо десь вибори в якомусь округі.
Угу.
Хто дає гарантію, що на виборчій дільниці не полетить 100 там чи скільки-то іскандерів? І зрозуміло, що половину з них не зіб'ємо, і я вам гарантую, що Росія, вона скористається цією нагодою.
100%.
Тому що, ну, для них це ж прекрасний інформаційний привід для терору.
А якщо зробити за принципом перепису населення, коли соціальні працівники ходять поквартирно?
Легітимність.
Угу.
Легітимність. Ви розумієте, у нас українське суспільство, воно ж не хоче просто виборів, воно хоче легітимних виборів. І зрозуміло, що ці всі відлагоджені у нас процедури, вони ж виникли на порожньому місці. Ну, теоретично можна, наприклад, поставити питання: окей, давайте проголосуємо онлайн.
Дія. Ми сьогодні Федорова згадували.
Дія, да, дія, добре. А як скоро після завершення цих виборів вони будуть оскаржуватися?
А будуть?
Учасниками виборів? Я гарантую, що будуть. Будуть апелювати, а хто там? І одразу до громадян будуть апелювати, казати, а от ви бачили процес голосування? От покажіть нам, як люди голосували, як можна порахувати голоси.
Угу. Угу.
Тут же ж не доб'єшся перерахунку голосів на відповідних виборчих дільницях. Тому, знову ж таки, це все дуже велика проблема. Я, в принципі, розумію логіку, що, ну, справді люди ставлять питання, чому, наприклад, от ми не маємо можливості обрати собі представника до Верховної Ради, щоб він відстоював наші інтереси. В принципі, логіка постановки питання громадянами, вона зрозуміла. Вони мають на це право, вони ставлять відповідне питання. Але я поки що бачу в цій ситуації більше ризиків, аніж можливостей. Ризиків суто фізичних, ризиків з точки зору легітимації, всього, що з цим пов'язано. Тому я не бачу практичних можливостей, оце, як це все на практиці реалізувати, щоб воно було, по-перше, безпечно, а по-друге, легітимно.